Придбав пару днів назад в компанії Allo телефон Samsung Galaxy S24. В принципі, він виглядає доволі непогано, симпатично, сірий. А до цього користувався Pixel 8 Pro, але, на жаль, по гарантії мені його ремонтували і не відремонтували і повернули кошти. Я вибрав придбати Samsung, тому що й має офіційну гарантію. В компанії Allo давно купую всю техніку, плюс ціна доволі непогана була на момент покупки. А з телефону можу сказати, працює добре, екран гарний, швидко, проблем нема. Для мене невеличкий мінус, але не знаю, чи це взагалі мінус. А він менше, ніж всі мої попередні телефони. Це як Pixel 8 Pro, так і Xiaomi Pro версії. Але з іншого боку, він зручний в телефоні. Мінус: потрібно заново привикнути друкувати одною рукою, а не двома. На даному етапі телефон рекомендую, легенький, камера доволі непогана. За свої гроші топ.